Олександр. А якщо обирає яйце, то це вже про інтуїцію, про розуміння циклів еволюційних змін? Аристотель. Можливо, про більш гнучке мислення, про розуміння потенціалів, яке несе в собі яйце. Олександр. А якщо людина каже «не знаю», то вона чистий аркуш? І її ще може хтось без батьків нахиляти в бік яйця чи курки? Аристотель. Це означає відкритість до нових знань та відсутність упередженості. Олександр. Так от воно що. Це питання не для вчених чи священників, а щоб ми розуміли, на якому рівні мислення знаходяться в світі люди. Як в школі, хто на початковому рівні, хто вже у старших класах. Аристотель. Ти дійшов до дуже цікавого висновку. Це питання дійсно може слугувати своєрідним маркером для рівня абстрактного мислення людей.